Поїдемо в маршрутик номер 9. Почнемо з цього перехрестя. Перше перехрестя на іспиті. Дивіться, тут зупиняємося. Знак «Дати дорогу». Пішохідний контроль. Перехрестя зайняте. Ми не вилізаємо туди, хай звільнить нам місце. Ось ця позиція, як він став, дуже хороша. Він не перекриває ліву смугу, яка наліва. Поняли? Зліва головна. І виходить, що він не створює їй перешкоду. Ми тут стоїмо. Ось ці люди, так? Якщо ми будемо просто проїжджати біля них, це неправильно, навіть якщо було б вільно. Ми маємо зупинитися, дати їм дорогу. Якщо вони не підуть, тільки тоді ми зарахуємо це як надання переваги в русі. Немає такого, вони не пішли, вони не наступили на пішохідний. Це все якби сказки. Зупиняємося, надаємо перевагу. Не йде, питань немає. От ви стоїте весь цей час, вони не йшли. Значить, вони не пішоходи. Проїжджаємо, розкриваємо оглядовість. Переваги в нас немає взагалі. Зліва головна, прямо головна, справа перешкода справа, пішохідні контролі. Немає, от машинка, зупиняйся, зупиняйся.
Немає, машинка є, да, я вже бачу.
Він, бачиш, на парковку, все, поїхала. Також тут смуга громадського транспорту, пішохідний контроль відсутній. Я кажу не смуга, а зупинка громадського транспорту. Значить, якщо громадський транспорт з поворотом, надаємо перевагу в русі. Якщо він просто стоїть, ми можемо їхати. Це в населеному пункті у нас. Поза межами такого не існує. Там написано, пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю, вчила.
Значить, перше перехрестя, виїзд з сервісного центру, дуже важливо спокійно, холоднокровно постаратись проїхати. Далі вже буде час, щоб трошечки видихнути. Це участок дороги, який нас чекає, не дуже він навантажений, нерегульований такий кусочок. У нас що тут? Зупинки громадського, пішохідні переходи. Пішоходи ви маєте широко захвачувати від забора до забора. Всі, хто підходять, люди, брати їх на контроль. Ініціатива має піти від нас. Зупинки громадського транспорту, які є тут. Виділимо два варіанти. Ті, які перекривають нашу смугу, і які ні. Я раджу вам, якщо ті смуги перекриваються, значить ми що робимо? Ми зупиняємося за громадським транспортом, даємо йому цих 5 секунд, 10, і він вже уїжджає. Тут погана оглядовість, вузькі смуги, я не раджу виїжджати на зустрічну. Це чисто порада. Це не обов'язково так робити. Просто атмосфера на іспиті має бути тотального контролю має бути.
Так буде краще.
Притормозіть трошки, тут така ямка, вроді би залатали, але щось не дуже. Далі знову пішохідний контроль, знову зупинка. Контроль широко. Наступне регульоване перехрестя ми поїдемо ліворуч. Маршрутик номер 9. З розворотом, який прописаний прямо в маршруті біля тролейбусного депо.
50-100 метрів показник повороту, тобто десь ось уже. Починаємо притормажувати. Значить, що тут на цьому перехресті? У нас тут їдемо ми і їдуть машинки напроти. Це рівнозначне перехрестя, якщо з цього боку повертати наліво. Ми пропускаємо машинки, які їдуть прямо напроти нас і які повертають праворуч. Так як ми наліво, але ми не встигли. Стоп-лінія. Стоп-лінія тут набагато раніше, ніж було раніше, у зв'язку з тим, що тут автобуси, коли повертають, грузовики з прицепами, їм потрібен радіус. Її змістили на пару метрів. Стоп-лінія для нас це обов'язково. Правило проїзду перехресть. Не наїжджаємо. Краще за пів метра стати, але не наїжджати. Бачите, поток напротив може бути. От вони нас турбують. І тут одночасно пішоходам зелений нам і пішоходам зліва. Не може бути такого, що нам зелений і одразу пішохідний. Ніколи. Поїхали. А от другий пішохідний запросто. Отут от зараз така ситуація. Спереді нікого, всі закінчили маневр, повертаєш. Пішохідний контроль немає. Перебираємо ручками, нажимаємо трошки газ. Займайте більше центр. Не будьте лівіше, не будьте правіше. От зараз чуть-чуть вправо треба взяти. Ось так.
Взагалі по правому зеркалу дивитися, да?
Праве зеркало – правий інтервал, ліве зеркало – лівий інтервал. Цей процес, от як ви тільки сіли в машину, процес контролю інтервалів, дистанції, він постійний. Тепер цікава ситуація. Далі пішохідний переход. Бачите, хліб привезли. Це порушник зупинки стоянки. Він створює вам зону потенційної небезпеки. Справа ви не бачите пішохідний. Зменшуєте швидкість, котитесь. Котитесь, котитесь, дивитесь, заглядаєте справа. Немає? Все, поїхали. Такі зони ми контролюємо обов'язково. Звідти постійно можуть пішоходи виходити, самокатісти і другі всякі, треті, п'яті, десяті. Собака, не знаю, що хочеш. Це все наша проблема. Знову пішохідний контроль. Немає, да, нікого? Ми на перехресті повернемо ліворуч. Ви бачите, що можна з правої, можна з лівої. Залишайтесь в правій. Якщо він попросить повернути з лівої, тільки тоді ви займете ліву. Просто так ми туди не ліземо. Чому? Є правила розташування на проїжджій частині. Пункт 11.2. Треба бути якомога правіше. От із-за цього ми тут займаємо праву смугу. Значить, це те подібне перехрестя. Зараз ви бачите, машини зліва справа поїхали. Так? Замітьте, вон пішоходом 80 чимось секунд, бачите? У нас 50. Тобто, коли будемо їхати ми, вони не будуть йти. Так, це режим роботи світофора, їх бажано також вичисляти. Що тут унікального можна виділити? Це ось цей пішохідний переход. Він у нас не регульований. Все регульовано, а от пішохідний чомусь вони лишили.
Так що ми надаємо перевагу в русі людям, якщо вони будуть стояти. Поняли? Під горку ми, не під горку, це не важливо.
Звертати увагу, да.
Вам сонце сліпе, опустіть козирьок. От є хлопчина.
Вже да.
От дивіться, от. Ага, пішов. Якщо він мнеться, ви йому маєте ручкою тако показати, щоб його підтолкнути до цього. Ми зацікавлені в тому, щоб він пішов. Тут дуже глибоко. То ви заїжджаєте в глибину від правого бордюра, да? Поїхали. Легкий газ є. Правий бордюр тут, правий бордюр там. З рівним кермом поки. От уже починаєш підкручувати. Все, рівняйся. Можуть бути додаткові завдання, зупинки, стоянки. Отут з правого боку є парковка. Ми не будемо зараз паркуватися, але відпрацюємо на наступний круг. З правого боку тут може бути зупинка. І через, коли розвернемося, так само з правого боку також може бути додаткове завдання. Часто в цих зонах іменно буває. Наступне регульоване, виконайте розворот. Лівий поворотик, дивишся назад. Дивишся. Після цього можна? Зразу, да, якщо? Пішла, перебудовуєшся. Виключай поворот. Пішохідний контроль. Дивишся, немає людей?
Немає.
От є твоє перехрестя. Лівий поворотик. Розворот виконуємо на даному перехресті. Значить, бачимо, що є вже дві машини. Третьою лізти не будемо. Маловато місця. Значить, розворот виконується з крайнього лівого положення з лівим поворотом. Це різновид повороту ліворуч. Бачите, дівчинка кнопку нажала тільки що. Миттєво зреагувало. Ми вже їхати не можемо. Ось цей момент ідеальний для розвороту, коли тут нажимається кнопка. І ось ці виїжджають, бачите? У них там знак просто дати дорогу. Ви маєте перевагу в цей момент розвороту. Він має вам дати закінчити маневр. Перевага штука не вічна. Вони можуть полізти, якщо ви будете довго м'ятися. Виїжджаємо. Зверніть увагу на другий світофор, бачите? Це другий варіант, коли класна можливість, зупиніться. Класна можливість. От другий варіант. Там режим. Час від часу він перемикається. От зараз велике вікно. Отпускаємо вже тормоз, легкий газ. Стоп, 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 стоп. Все-таки не треба. Поки ми це зробимо, вже маршрутка близько, вона від'їхала від зупинки. Краще не треба. От хлопчина нажав, бачиш? Сразу знову червоний, вже він стоїть. Все, пішла. Перебирай ручками і в праву смугу. Перебирай ручками. Ось так. О, ось це робота. Перебор руками. Не приставними отак, тик-тик-тик, да? Перебор. Далі знову пішохідний контроль.
Це я правильно зробила, да?
Ідеально.
Щось.
Ні, ну чого, старайтеся. Значить, ця зона, знову ж таки, нагадую, 10 метрів від виїзду з дворів. І, будь ласка, в правій смузі можна зупинятися. Обов'язково в кінці цієї вправи ми маємо поставити на ручне гальмо і паркінг. Далі ми рухаємося з вами прямо. Що на цьому перехресті з цієї сторони треба виділити? Тут є табличка електронна. Це не секція світофору, вона не несе обов'язковий характер. Ми маємо бути якомога правіше. Перебудовуватись тут не потрібно. Буде червоний і горить ця табличка, це не проблема для нас, навіть якщо ззаді буде хтось сигналити. Бачите перешкоду? Лівий поворот, назад дивишся, притормажуй. От ще притормажуй. Хороший момент? Ну пішла. Легкий газ. Газ, добавляй, добавляй. Газ. Є. Ми перебудування не тянемо, да, з ним. Ми, якщо бачимо проблему, стараємося вичисляти чим швидше момент. Буде у вас на це більше часу.
Поняла.
Вертайся в праву смугу, зобов'язана вернутися. Праве зеркало.
Іде, щось
Виключаєш. Але, на жаль, знову перешкода. Ми тоді ще не бачили її. Дивимося. Можна? Не пустив. Пішохідний контроль в цей момент в тебе. О, моргає, бачиш?
моргає, да, бачу.
Пішла, рівняєш кермо. Є. Так вийшло, да? Він підморгнув, щоб ті повернули, і ми заодно перебудувались.
Так можна, якщо моргає, значить можна, так?
Дивіться, ви маєте все одно контролювати, якщо моргає. Може, то не вам. Це не, ну, то, що він моргає, вас не захищає від того. Просто контролюйте ситуацію по факту.
Ясно. 100% має бути, так?
Ми направо. Притормажуй. Праву смугу маєш зайняти. От зараз був якийсь непонятний набор швидкості. Для чого? Перед самим от поворотом. Не треба було це робити. Ну же ж перспективи немає. Дублюємо поворот. Перспективи не було, ви щось підгазнули. Куди? Нам треба вправо вертатися, ви підгазнули собі. Не треба було це робити. У нас перспективи немає, треба оцінювати перехрестя.
Дивіться, добре.
Так. Далі ми рухаємося прямо. В цій зоні нічого особливого, дві смуги для руху. Наша права, так як ми прямо. Слідкуємо за дорожніми знаками, завчасно самі знаходимо їх. Є невеличке звуження, але нас воно не стосується. Там є, да, з лівої сторони, там є пішохідний контроль. Дивіться, ми далі прямо з вами.
Значить, у нас тут зліво і тільки наліво. Ви бачите, дорожні знаки, рухи по смугам. Ну, ми маємо бути якомога правіше, то ми тут. Зверніть увагу, маршрутний транспортний засіб. Бачите, з зупинки виїжджає, має перевагу. Не піджимаємо.
Повільніше.
Так, наступне регульоване перехрестя ми праворуч. Ось ця зона тут також буває додаткове завдання, вони говорять, тут є парковка. Можна зупинятись тут. Відпрацюємо з вами слідуючий круг. Так як ми з вами праворуч, 50-100 метрів це вже. Включаємо правий поворотик.
Можна вище десь поставити.
Ні-ні, отак нормально. От старайтесь стояти так, приблизно, щоб ще колеса бачити. Якщо це легковий автомобіль, плюс-мінус, да, то не грузовик, тому що з грузовиком прям впертись теж будеш бачити. Легкові автомобілі. Це приблизно десь пів корпуса, корпус автомобіля, оце от ідеальна дистанція. Дивіться, значить, що тут у нас, коли ми повернемо праворуч? Тут є велосипедна дорожка справа. Вона визначена суцільною лінією. Перетинати не можна. Тільки при об'їзді перешкоди, якщо така буде. Трошечки притормозіть ручками. Перебрати треба. А ви приставними кроками робите руль. Треба руль перебирати руками.
Дуже боялась не наїхати на велосипедну смугу.
Ну, це називається автоматичні думки. От ви замість того, щоб постаратися зробити правильно, починаєте думати, що вже вийде неправильно. Це не треба.
А ви мені сказали, що тут все, і я вже собі.
Дивіться, притормозіть трошки, людина повертає, вона ваша перешкода. Все, він уїхав, відпускаємо тормоз. Що в нас тут? Тут 4 лежачих поліцейських, в народі називають їх. Понижувачі штучній швидкості. Притормажуйте вже. Оці подвійні, вони трошки неприятні. Ще трошки. Відпускаємо тормоз. От все, що в велосипедній дорожці, це нам не перешкода. Но якщо хоча б хтось одним колесом на нашій смузі, ми сприймаємо як перешкоду. Поворот, подивись, поверни. І назад. Поворот, подивись, поверни. Завжди, якщо об'їжджаєте, то маєте і вернутися. Пішохідний контроль. Все добре.
Значить, наступне перехрестя. Одна із контрольних точок. Наступне перехрестя прямо на головну. Увага! Тут у нас знак пішоходи. Дивишся, ага, пішохідний контроль. Знак дати дорогу. Головна зліва. Турбують всі, але дивишся по черзі. Зліва на нас не їде. Котишся, справа перешкода?
Нема.
Немає. Пішохідний контроль, притормажуєш.
Пішохідний є.
Ти побула в правій, вправу, бачиш, там перешкода.
Наліво.
Лівий поворот, дивишся, зліва вільно?
Так, але їде машина зараз.
Після нього можна?
Після нього.
І отак от входиш в ліву, це перебудування. Отпускай тормоз, вже котись. Ззаді не зажимає ніхто?
Ні.
Все, пішла.
Треба обов'язково.
Тут дивитись ще за заднім. Ось ти перебудувалась чітко, чітко вліву. Є. Тут ця історія, вимикай поворот. Постійна. Ось так от тут завжди перешкоди, дати дорогу, не маєш переваги, всіх контролюєш.
Пішохідний.
Також важливо подивитись, чи задні не зажимають. Вони тут це швидше роблять по пам'яті. А ти маєш побачити перешкоду. Понімаєш? Ну і вони завжди швидше їдуть, так як ми учбова машина, навчальна. Ми тут направо. Ми бачимо, що у нас головна пішла направо. Ми по головній. Тут ще є дві смуги для руху. Вони звузяться, але вони ще є. Праве зеркало дивишся, перебудування, сильно не тулись до правого краю. І по правій вже повертаєш направо. Зараз відбувається звуження. І ми вийдемо, що в правій смузі опинилися. Пішохідний контроль, справа велосипедна дорожка. Тут ще буває, включають лівий і трошки беруть лівіше. Можна це робити, можна не робити. По суті, звуження, ми нікуди не поїхали. В принципі, якби і так, і так це приймається. Ми наліво. Тут перехрестя нерівнозначне. Ви з цього боку цього зрозуміти не можете, бо ви не бачите там, ви тільки пам'ятаєте, що вони на табличку, пам'ятаєте, повертають.
Да.
Вам потрібно виїхати, якщо від них ініціатива йде, що вони пускають, тоді поїдете. Ну ми ще пускаємо машини, які прямо їдуть. От у них переваги, ми не маємо перед ними переваги. Вже дві машини є, третьою не ліземо. Навіть другою я не раджу тут виїжджати, маловато місця. Бачите, він трошки на пішохідному підвисає. Времени нам недостатньо. Підтягуєшся цей метр і зупиняєшся.
А туди?
Все, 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 все. Червоний в тебе. Куди туди?
Ладно, все.
В тебе червоний.
До середини я просто.
Ми маємо їхати, да, своїми очима, своїми мозгами, тому що вони окремо від нас. Ми не прицеп їхній, правда ж? Все, дивишся. Що нас тут турбує? Машини, які йдуть прямо. Більше ніхто.
Угу.
Тут є секунди, чітко понятно, коли їхати.
Є. Викачуєшся. Не спіши. Починай притормажувати. Поверни голову наліво. Притормажуй. Десь тако, десь тут. О. Чому тут? До нашої смуги. Можна навіть ще капельку вперед. Десь тако. Оп. Дивись спереді, він їде, ще їде. Після нього велике вікно. Отпускаємо тормоз, легкий газ. Перебирай ручками. Ось так. О. Ось це воно.
Все саме хорошо, да.
І перебирай. Ми спеціально не доїхали до нашої смуги. Ми до неї стали, щоб в неї ідеально війти. Якщо переїжджати її, потім починається ось такий маневр. Він нам невигідний.
У мене було одного разу тут так що.
Да, це навіть порушення правил проїзду перехрестя, коли ти виїжджаєш уже на ту зустрічну виходить, на їхню. Коли ми кут ріжемо. Знову наша пряма, звідки все починалося. Нічого особливого. Нагадую, тут рекомендують 20 в зв'язку з пішохідними переходами, зупинками громадського. Ну і тут дорога не дуже. Вже роками тут так. Завчасно шукаєте проблеми, робите з них задачі, виставляєте їх на контроль. Такі проблеми, як пішоходи, зупинки, дистанція, інтервал – це все задачі, які ви знаходите, ви контролюєте. Не вони вас, а ви їх. Як правило, коли вас знаходить задача, це пізно. Ви її знаходите. Оце нормальний процес. От зараз ми їдемо з вами, ми тримаємо дистанцію, дивіться праве зеркало, скільки до бордюру. Дивимося знову пішохідний контроль, широко захватили, немає. Супер, їдеш. Цей процес постійний, безперервний. Знову пішохідний контроль. Вон справа стоїть людина. Притормозіть, як зрозуміти, пішохід чи ні, треба зупинитися. От повна зупинка. Проявіть ініціативу. Покажіть йому.
Ні?
Проходиш? Зупиніться повністю, стань.
Я йому махала, він ноль.
Не йдеш? Ні? Ні, не йде. Поїхали. На іспиті ти не докажеш нікому, це твоя людина чи ні.
Треба зупинитися.
Він стоїть, пішохідний переход. Ну, рішив тут відстоятись. Місце не дуже, звісно, ну щось він тут жде. Ви стаємо повністю, ручкою показуєте йому. Робите все для того, щоб вам не поставили помилку. В житті якось з цим трошки проще. Ну на іспиті подивитися відео потім, ви проїхали, стояла людина. Понімаєте? А так ви стали, рукою показали, він не пішов, до вас ноль питань. І так кожен раз, на кожному пішохідному нерегульованому. Дивіться, ми прямо, головна направо. Нас турбують всі, хто по головній дорозі, куди б вони не їхали. Вони нас турбують. Тому що це, по-перше, головна, по-друге, перешкода справа. Пішохідний контроль в першу чергу. Немає нікого.
Притормажуєш, зменшуємо ще швидкість, заглядаємо. Немає? Немає. Пішохідний контроль повторно. Ініціатива від нас. Бачиш, учбова не пропустила. Це буде помилка. Железобетонна. Тому що ініціатива має піти від нас. Зупиняємося. Медленно він йде, не медленно. Тут уже ви, куди вам скаже, в які ворота, в такі і повернете. Там вже на території він може сказати: виберіть зручне місце, може попросити в якесь конкретне, вже по факту будете бачити.